Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Європейського Союзу, Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом. Ну а також вона голова постійної делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Пані Марія, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Про ПАРЄ поговоримо дещо пізніше, але я б хотів би про реакцію саме наших європейських партнерів на те, що нарешті сталося. Було дуже багато розмов, багато обіцянок. Ми бачимо, що їх поступово виконують наші партнери. І, власне, ми ж очікуємо майже вісім десятків F шістнадцять. Зараз маємо, ну, приблизно перший десяток. Що говорять наші партнери? Чи вони задоволені тим, як це відбувається?
Ну, <clears throat> я би розширила трошки географію і сказала би, що це світові партнери. Так, дійсно, велику лепту вносить Бельгія, Нідерланди, Данія, інші країни, але, і, звісно, Сполучені Штати Америки, безпосередньо в тому числі і там наші пілоти проходили свої сертифікації, навчання, навчання технічні англійські, взагалі пілотування такого, я би сказала, надскладного борту Falcon F шістнадцять. Він дуже непростий, і тому за дуже короткий проміжок часу наші пілоти зробили неймовірно і отримали сертифікати для пілотування даних, даного борту, даних пташок. Зараз ми бачимо таке, знаєте, певне затишшя, тому що, незважаючи на все, український, український парламент продовжує свою роботу і на округах, і в міжпарламентській роботі. Ми готуємося до декількох важливих конференцій і цього літа. Вони стосуватимуться і глобальної безпеки, наприклад, такі конференції, як Глобсек, яке буде проходити в Празі, і Чехія як одна з країн, яка, наприклад, лідує в об'єднанні всіх наших партнерів на, навколо надання нам достатньої кількості артилерії, не тільки, адже це спільна системна робота, авіація, П П О і робота на землі наших сил оборони. Ми, звісно, будемо вкладати всі сили для того, щоб, як ви правильно зазначили, десятки перетворилися в сотні, адже президент Зеленський зазначав, що наша потреба, вона варіюється десь приблизно в сто двадцять плюс бортів, те, що нам необхідно для захисту українського неба, найбільшої держави Європи на сьогодні. Ну і, звісно, це призводить нас до лобіювання другого питання, а це питання, яке стосується захисту неба, до якого можуть долучитися і наші партнери. Не всі знають, коли лунає тривога в центральній або західній Україні, Борти е, наших союзників, наприклад, Польщі, вони все одно здіймаються в небо. Так от, нащо ж їх здіймати просто так? Їх можна використовувати, можна використовувати спільні системи П П О. Сьогодні, на жаль, російський агресор атакував, були, були у нас інформації про е, і столицю, і про Харків, і е, Одесу. В Харкові був е, сильний вибух, і це знову ж таки цивільна інфраструктура, медична інфраструктура.
Так.
Ми вчергове переконуємося, що наша робота не повинна бути зупинена. Нам колись сказали, що це неможливо. Пташки вже в українському небі. Президент теж не коментував бойові завдання, які вони виконують. Але, повірте, ну, дехто з українців, в тому числі я, ми вже чули цей звук. І дай Боже, щоб наших пілотів ставало більше. Їм низький уклін і велика шана, вони нещодавно відзначали своє професійне свято.
Ну, власне, в цей день ми і побачили два F шістнадцять, ну, а про їхню точну кількість говорити не будемо. Тільки знаємо, скільки нам потрібно. І, до слова, президент Зеленський зазначив, що зараз ведуться дуже складні переговори про те, щоб наші сусіди і союзники допомагали закривати авіапростір над нашою територією, як ви слушно зауважили, не просто патрулюючи прикордоння під час тривог на півдні або заході нашої країни. До важливих подій, декілька ви з них анонсували на літо. Я б хотів поговорити про не менш важливу і важливе питання, і це насправді одна з ключових тем формули миру від України – це звільнення військовополонених. Заручників фактично, тому що цивільні не можуть бути військовополоненими, так, і українських військових, які в полоні в Росії. Як ПАРЄ може на це вплинути і які рішення готуються найближчим часом?
Ну, насправді ми в багатьох резолюціях ще з чотирнадцятого року, інші делегації, наша в тому числі з повномасштабним вторгненням, намагається, знаєте, кожну тему перевести на нашу домашню тему і на нашу біль. Коли, наприклад, ми говорили про файл звільнення Навального або пана Кара-Мурзи, який зараз вільний, і нам трошки там дивні заяви зараз звучать, ми з ними розберемося, впевнена, на теренах ПАРЄ ми особисто зустрінемося, все уточнимо. Але ми перекроювали цей файл, який говорив не про одну особу росіянина, а про українців, які є в стані, як ви правильно зазначили, цивільних в полоні і військових в полоні, цифра яких налічує тисячі осіб, а також ми говоримо, звісно, і про зниклих безвісти, їх пошук. Дуже важливо, тут долучаємось до спільної координації для того, щоб створити певну резолюцію. Ми вже зареєстрували її ініціативу під час літньої сесії. Дуже сподіваємося, що нам вдасться просунути це як термінову тему і термінові дебати, яка завжди увінчується резолюцією і голосуванням. Саме на майданчику Ради Європи, в ПАРЄ ми неодноразово привозили тих, хто є, наприклад, не комбатантами, хто є військовими, які були в полоні, є звільненими, їх родичі, які чекають і цивільних, і військових, для того, щоб голос тих, хто перебуває в полоні, він був почутим. І це не звучить від нас, політиків, це звучить від саме тих носіїв цих історій, які є першочерговими, скажімо так, і свідками, і тими, хто переживає цей біль. Повірте, це наш спільний біль, і для цього координаційний штаб розвинув свою мережу, не тільки маючи головний офіс в Києві, зараз ці офіси по пошуку працюють в Вінниці, Львові, Харкові, Миколаєві і планується відкриття, звісно, в інших містах.
Угу.
Це дуже важливо, тому що це спільна координація, вже запущений окремий механізм зниклих безвісти за особливими обставинами.
Так.
Є окремий реєстраційний механізм, який стосується Червоного Хреста. Тут у нас дуже багато питань до виконання мандату, який існує сімдесят п'ять років, але дуже часто держава Україна, волонтери виконували краще цей мандат, ніж сам е, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Незважаючи на це, там є прогрес, і ми дуже сподіваємося на співпрацю.
Марія, маємо завершувати. Так, дякую вам. Дійсно, ну, з того, що ми бачили, умови утримання українських військових в російському полоні і так званої російської опозиції, очевидно, очевидно відрізняються.
Неналежні.
Так, Марія Мезенцева, голова підкомітету з питань наближення законодавства України до законодавства Є С, а також представниця України в ПАРЄ, щойно була наживо.